Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас двадцять перше листопада, четвер, і вашій увазі я пропоную програму «Зарубіжжя», програму про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації. Подія нове, номер один, подія і новини щодо цієї події – це використовувала чи не використовувала Росія міжконтинентальну балістичну ракету для удару по місту Дніпро. Про це пишуть всі впливові засоби масової інформації у світі. Всі телеканали про це говорять, всі наводять ті чи інші точки зору. Давайте ми разом з вами також подивимося, що про цю подію, про цей ракетний удар пишуть впливові світові ЗМІ і яку оцінку вони дають, яку реакцію у світі може викликати оце використання міжконтинентальної балістичної ракети, якщо це дійсно була вона. Отже, Сполучені Штати Америки, Associated Press. Україна стверджує, що Росія вперше за всю війну запустила міжконтинентальну ракету. Ну, те, що сьогодні в четвер, що по Дніпру, це пише все Associated Press. Президент України Володимир Зеленський заявив, що використання ракети відповідає швидкості та висоті міжконтинентальної балістичної ракети. У Кремлі відмовилися коментувати цей удар, пише Associated Press. Ну і наводить характеристики, що дальність польоту міжконтинентальної балістичної ракети, яка може перевищувати п'ять з половиною тисяч кілометрів, три тисячі чотириста миль, перевищує те, що необхідно для нападу на Україну. Але такі ракети розроблені для того, щоб нести атомні боєголовки, і використання однієї навіть із звичайним навантаженням слугувало б жахливим нагадуванням про ядерний потенціал Росії, так от підсумовує Associated Press. The Washington Post. Україна каже, що Росія запустила по ній нову балістичну ракету, називається ескалацією. Російські війська запустили міжконтинентальну балістичну ракету по східному українському місту Дніпро, повідомляє В П С України. Якщо ця атака буде підтверджена, це стане різким посиленням ракетної війни між двома країнами, пише The Washington Post. Ну і наводить, що це сталося після того, як два дні Україна застосувала американський ATACMS для атаки по Росії, а також Storm Shadow британського виробництва. The New York Times. Україна каже, що Росія вразила її новою ракетою. Претензії на міжконтинентальну балістичну ракету оскаржуються. Так от пише The New York Times. Західні офіційні особи заявили, що міжконтинентальна балістична ракета не використовувалася. Україна стверджувала, що Росія застосувала міжконтинентальну балістичну ракету, що призвело б до значної ескалації У війні. Але кілька західних офіційних осіб заявили, що ця зброя не була міжконтинентальною балістичною ракетою, а натомість була ракетою середньої дальності, яка літає на меншій відстані. Чиновники говорили на умовах анонімності, щоб обговорити приватну оцінку західної розвідки. Високопоставлений американський чиновник сказав, що ця зброя виглядає як балістична ракета середньої дальності, додавши, але це новий тип, який ми відстежуємо. Тобто ми бачимо, що нема в американських засобах масової інформації такої от ствердної, ну, оцінки, що це була за ракета. Ну, я думаю, що часом ми скоро все це взнаємо. Newsweek, до речі, розмістила цікавий матеріал. Стівен, Стів Беннон так, вважає, що Джо Байден намагається потопити мирний план Трампа щодо України. Ну, Стів Беннон, він був там політехнологом так, ключовим у виборчій президентській кампанії Трампа в дві тисячі шістнадцятому році. Зараз він каже, що це от дозвіл Байдена на те, щоб Україна могла завдавати удари вглиб території Росії, що це для того, щоб завадити Трампу от свій цей мирний план втілити в життя. Ну, побачимо. Побачимо. Велика Британія, Reuters, українсько-російські новини. Росія не застосовувала міжконтинентальну балістичну ракету під час удару по Україні, заявляють західні офіційні особи, про це пише Reuters. Ну, на Reuters там потім посилаються ще і інші видання. Речник Ем Зе Ес України закликав міжнародне співтовариство оперативно відреагувати на застосування Росією нового виду зброї. Ми закликаємо міжнародне співтовариство і кожного лідера, кожну державу, яка поважає статут ООН, негайно відреагувати на використання Росії нового виду зброї, сказав речник Ем Зе Ес. Ну, а далі Reuters пише, що двоє західних чиновників повідомили Reuters, що початковий аналіз припустив, що це не була міжконтинентальна балістична ракета. The Guardian. Західний чиновник поставив під сумнів твердження України про те, що Росія вперше за час війни випустила міжконтинентальну балістичну ракету. Ну і там наводять те, що заявив президент, що В П С України про це сказали. Росія офіційно не визнавала використання міжконтинентальної балістичної ракети, а її Міноборони не згадувало про це в своєму щоденному брифінгу. Про це повідомляє The Guardian. Ну і прес-секретар прем'єр-міністра Великої Британії заявив, що британські розвідувальні служби терміново вивчають звіти. Ну, побачимо, чим то все завершиться, ці вивчання тих звітів. Франція, французька газета «Le Monde». Сусідня з Україною Румунія підписала контракт на закупівлю тридцяти двох винищувачів еф тридцять п'ять. Ну, це така серйозна насправді новина. Тут пишуть, що сума контракту, так, і оцінена парламентом Румунії в шість і п'ять мільярдів доларів, шість і один мільярд євро. Це суттєво зміцнить нашу обороноздатність, сказав прем'єр-міністр Румунії Марчел Чолаку під час церемонії підписання резолюції в Бухаресті. Ну, як він тут сказав, на жаль, поточна геополітична ситуація демонструє гостру потребу в сильних стримуючих факторах як на рівні Атлантичного альянсу, так і на національному рівні, додав прем'єр-міністр Румунії. Ну, Румунія озброюється.
Ну і також Le Monde пише про те, що російські депутати підтверджують стрімке зростання військових витрат у дві тисячі двадцять п'ятому році. Вони вже ухвалили в четвер, в четвер сьогодні у третьому і остаточному читанні законопроект про бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки, який передбачає тридцять відсотків зростання військових витрат наступного року. Ну і, зокрема, тут мова йде про те, що це буде сто двадцять сім мільярдів євро за сьогоднішнім курсом. Тобто більше шість відсотків російського В В П. А загалом на оборону, на національну безпеку буде витрачено не менше сорок відсотків федерального бюджету у дві тисячі двадцять п'ятому році у Росії, про це повідомляє Le Figaro. Le Monde. Газета Le Figaro. Російська міжконтинентальна ракета обстріляла Україну. Реакція Франції буде надзвичайно серйозна, якщо підтвердиться. Цей удар стане передусім продовженням ескалації позиції Росії, заявили в Ем Зе Ес Франції. І підкреслили, що на цьому етапі у Франції не було підтвердження, що це міжконтинентальна балістична ракета. Німеччина, Süddeutsche Zeitung. Росія вперше застосувала проти України міжконтинентальну балістичну ракету. Знак питання. Згідно з українською інформацією. Чи правда це, поки не зрозуміло, незалежного підтвердження інформації немає. Якщо інформація з України підтвердиться, це буде не тільки перше застосування подібної ракети Росією в загарбницькій війні проти України, пише Süddeutsche Zeitung, але й взагалі вперше буде ця ракета використана. Вони, ці ракети були розроблені на початку холодної війни, нагадує Süddeutsche Zeitung. Німецьке агентство преси. Британський міністр оборони звинуватив Путіна в явній ескалації. Останніми тижнями ми бачили дуже явну ескалацію з боку Путіна та його команди, сказав Джон Гілі у парламенті у Лондоні. Вони розширили свої атаки на українське енергопостачання перед зимою та на цивільні центри. І сьогодні є непідтверджені повідомлення ЗМІ про те, що Росія запустила нову балістичну ракету по Україні, яку, ми розуміємо, вони готували місяцями. Іспанія, іспанська газета «Ель Мундо». Перший матеріал «Рубеж». Перша міжконтинентальна ракета використана Росією проти мирного населення. І другий матеріал про те, що Росія запустила балістичну ракету середньої дальності, а не міжконтинентальну балістичну ракету. Про це заявив американський чиновник, цитований Reuters. Тобто нам навіть в одній газеті «Ель Мундо» є один матеріал, що ніби пишуть, що це, можливо, дійсно ця міжконтинентальна балістична ракета. Інший матеріал про те, що, ну, згідно слів анонімного американського чиновника, це не була міжконтинентальна балістична ракета. Чиновник, який говорив на умовах анонімності, сказав, що оцінка базується на первинному аналізі, пише іспанська «Ель Мундо». Іспанська «Ель Паїс». Україна заявляє, що Росія запустила першу міжконтинентальну ракету по її території. Джерела в уряді С Ш А спростовують версію е, військово-повітряних сил України, що повідомили, що ця зброя була використана проти міста Дніпро. Отже, думаю, що все-таки скоро ми, напевне, знаємо, що ж це була за ракета. І італійська Ля Републіка. Російський посол. Великобританія безпосередньо бере участь у війні.
Ну, через те, що були використані оці ракети Storm Shadow, що без персоналу Великої Британії або там НАТО, це було б неможливо. І посол Росії в Лондоні Андрій Келін сказав, що от таким чином Британія зараз безпосередньо залучена до війни. Ну і ще Ля Стампа, Ля Стампа італійська пише про те, що Росія знову ж запустила міжконтинентальну балістичну ракету, щоб кинути виклик Зеленському та Європі. Хоча Сі Ен Ен відповідає, що, можливо, характеристики не зовсім відповідають трансокеанській, ну, міжконтинентальній ракеті, але це все одно дуже потужна зброя, яка показує силу Москви. Лише вчора Київ застосував проти Росії ракети великої дальності «Атакамс». Зброя британського виробництва вперше націлена була і також на російську територію. Тобто ми бачимо, що дійсно реально ситуація, от як було написано і сказано, що оця ракетна війна, вона от посилюється. Ну, я думаю, що це дійсно це таке намагання Росії продемонструвати Заходу, що якщо щось, то ми от запустимо і такі ракети, і будемо, які здатні нести ядерні боєприпаси. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, вони допомагають моєму каналі, прокоментуєте. А хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. І як завжди на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!